Ситуація наступна в нас в цьому автосалоні. Я реально здурію, ми вже тут третій раз. І ми приїхали сюди, машина вже приїхала, все, машина вже на місці. І <clears throat> нам зараз кажуть, що за колеса потрібно доплатити дві тисячі євро. Тобто в оголошенні писало, що є два комплекти коліс, двадцять другі і двадцяті, а зараз нам кажуть, що двадцяті треба докупляти. Сказали, що такого оголошення не було, того що вони оголошення в п'ятницю видалили, так як ми домовилися, що приїдемо в понеділок. Але я, звичайно, зробив скріншоти. Показав їм, тикнув їм носом в гімно і пішли щось рішати з шефом. Отак, народ, автосалон, крутезний автосалон, справді з дуже, з дуже гарними машинами, з зарядженими машинами. Тут я не знаю, тут грошей стільки, що просто капець. А отак себе ведуть такий автосалон в Німеччині, отак себе веде, просто вже видумують щось за колеса. Типу, думають, тільки би в п'ятницю нам сказали, що чи в четвер ми тут були, в четвер. В четвер нам сказали, що окей, типу, приїжджайте в понеділок за те, що ви тут були, за те, що ви лишались в готелі, у вас були лишні витрати, ви були тут два дні і ми своє слово не стримали, ми вам зробимо якусь знижку. А сьогодні, виходить, вони нам зроблять п'ятсот євро знижки, а двушку хочуть за колеса. Отак хочуть нас піднаїбати. Отак я вам скажу правду. Не знаю, я сказав, що цю машину купляти не буду без е- коліс, якщо колеса не будуть в комплекті, вони вже щось собі там задумались. Просто капець, треш.